Любов не завжди проявляє себе у великих вчинках. Іноді достатньо просто обійняти мислено того, кого ти любиш. І навіть якщо він буде за океаном, твоя любов прилетить до нього і підкріпить його. Ось подивіться, із смартфону за одну секунду можна відправити повідомлення в Америку. Так якщо повідомлення може прилетіти, то твоя любов тим більше подолає океани, гори, де б людина не була. Скільки військових казали мені: "Юра, я так відчуваю, як ви за мене молитесь. Дякую вам". Іноді достатньо просто посміхнутися своєму сусіду, який йде загружений або переляканий. Іноді достатньо просто в серці своєму побажати якесь благо, щиро, від усього серця побажати, і знаєте, це допоможе людині. Іноді достатньо просто подумки сказати: "Господи, благослови цю людину", і їй вже стане легше. Так що нам хочеться великих вчинків, великих проявів любові, але іноді в нас нема можливостей. А от такі маленькі кроки, вислати комусь смайлик, картинку добру. Такі можливості є у кожного з нас. Давайте їх використовувати.